Вітаю, друзі! Котлети в духовці готуються ще швидше, ніж на сковорідці. Беремо фарш, бажано змішаний з декількох видів. Цибульку, корінь селери, корінь імбиря і часник на тьорку натираємо. Перець, сухий часник, хмелі сунелі, коріандр, всяке все, що до м'яса підходить, кладемо. Ну і так як ми готуємо м'ясо, включається духовка, то до м'яса завжди ми рекомендуємо овочі. Сьогодні це буде солодкий гарбуз із солоними котлетами, то що надо. Цибульку на крупну тьорку, всі корінчики на дрібну. Цей. Яйце я не додаю, бо котлети будуть резинові, хліб я не додаю, бо в мене обмеження вуглеводів, а збільшена норма білка рекомендована по дієті. Справа в тому, що в такий стресовий час нам всім не помішало би обмежити вуглеводи, бо дуже-дуже сильно росте статистика по цукровому діабету. Навіть якщо не було схильності, немає в роду діабетиків, на фоні ось такого стресу, нерегулярного харчування, на жаль, побільшало випадків. Друзі, я ось такі простенькі готую сьогодні котлетки. А якщо ви страшенний любитель соусів, ну, як і я, звичайно, от, то можна злити соусом, як на голубці. Поняли? Або білим соусом. І воно собі так і запечеться, а потім схолоне, ще й загусне той соус. Овочі будь-які, в даному випадку у мене гарбузик, трохи солі, перцю, оливкової олії, збризнули з пульверизатора і в духовку разом. Ось так, друзі, накрутили, так що духовка на 200 на півчаса, потім зменшуємо і ще, ну, до 160, і ще півчасика хай собі там томляться. Ну що, забула Ксюшка посолить, ну, зазвізділася. Зверху присолила трошки, це тиквочка з олійкою, з усім там, і хай шкварчить. Якщо фарш сухий у вас, нежирний, то треба кипяточка грам 50 линуть. І в духовку. Порядок, друзі, кухня чиста, я довольна. Купка ароматніших котлеток. Одразу з чудовим гарніром. І готова. Сподіваюсь, ви зацікавились рецептом і будете його також готувати.